Про стан готовності комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» працювати в умовах осінньо-зимового періоду йшлася мова під час візиту днями на підприємства представників влади міста та відповідальних осіб за житлово-комунальне господарство. Серед основних моментів – обслуговування спецтехніки, яка допомагає працівникам, виконуючи земляні роботи. В готовності трактор з ківшем та сучасний екскаватор-навантажувач.
У нас є техніка, яка буде не тільки виконувати роботу по водоканалу, а ще й там розчищати наші об'єкти. В рамках підготовки до осінньо-зимового періоду замінили п'ятдесят процентів наших акумуляторів. Обслужили техніку десь на процентів вісімдесят по мастилам. До зими ми готові.
Саме вчасне обслуговування, заміна паливо-мастильних матеріалів, наявність розхідників, запчастин, деталей, резини дає можливість техніці виконувати роботи без простою.
Полностью все поменено, он полностью в рабочем состоянии.
Так як основна задача комунального підприємства – це подача води споживачам та водовідведення, своєчасне обслуговування цих самих мереж, каналізування та водозабезпечення, в обов'язковому порядку наявний розхідний матеріал – труби, засувки, з'єднувальні деталі, аби на випадок виникнення аварійної ситуації негайно виконати обсяг робіт. Цього року, за інформацією керівника, були відновлені найпроблемніші ділянки – колектор на Сонячній, водогін по Першотравневій, мережа каналізування біля міського стадіону.
Дуже важливий об'єкт – це вулиця Мічуріна. Там е, труба була, ну, м'яко кажучи, папіросна бумага. І по три, по чотири пориви було е, на тижні біля нашого стадіону. Ми поставили зараз на двісті п'ятдесят каналізаційну трубу. Ця труба була в аварійному стані, так ще й не було пожежних гідрантів, які, ну, мали бути в цьому районі, бо це центр міста. Ми встановили їх три напроти цього водопроводу.
Маючи досвід минулих років, а саме знеструмлення цілих мікрорайонів міста, важливим залишається безперебійність роботи пунктів роздачі води, бюветів по вулицям Франко та Кишинівська.
Запитані як електроенергією, ну, я маю в виду і з сіті, так і на кожному з цих об'єктів є генератори, які готові, заправлені. Все буде залежати від температури. Нижче, ніж п'ять градусів, то будемо працювати не цілодобово, а будемо працювати лише там по графіку.
Аби слова не розходились з ділом, разом перевірили роботу бювету по вулиці Франко станом на сьогодні.
Все працює, вода е, якісна по її випробуванням.
А ну зніміть пробу, скажіть, смачна?
Это, кстати, будет самое лучшее.
Да, нормальна вода. Два пункти роздачі води, е, і вони оба е, з, ну, по два крани. Е, такі ж фотоелементи, отак закриваємо, водичка йде, вбираємо. Такі ж фотоелементи стоять у нас на вулиці Кишинівській.
Не менш важливим, ніж готовність джерел безперебійного живлення до роботи в умовах вимкнення електроенергії, їх підключення до об'єктів критичної інфраструктури, артсвердловин та очисних споруд, є наявність запасів палива, яке забезпечує їх роботу.
У нас є е, запас палива е, біля двадцяти тонн. У нас є повсякденна робота, і ми виконуємо, допомагаємо освіті, садочки, е, школи, е, інтернати, е, ну, будівлі там, е, загального користування і таке інше.
Належна підготовка міського господарства до роботи в умовах осінньо-зимового періоду – це комплекс заходів, виконання яких перш за все покладено на керівників. Для водоканалу ж головне – безперебійна подача води, стале каналізування та очищення рідких відходів, на що і було зроблено акцент під час перевірки підприємства представниками влади. Олеся Семчинська, Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.